Малята, погляньте на ці осінні дерева. Якого кольору листя? А яке воно за величиною? Сьогодні, діточки, я вам пропоную намалювати листя на ось такі дерева. Будь ласка, попросіть ваших батьків, щоб вони допомогли намалювати дерево з гілками. А ви будете на них малювати осіннє листя. А малювати листя ви будете не пензликами, а іншими цікавими матеріалами. Для роботи нам потрібні будуть аркуші з намальованими деревами, фарби. У мене це трьох кольорів. Яких кольорів у мене фарби? Ось такі паперові циліндри від паперових рушників. Нехай ваші дорослі розріжуть їх навпіл. Ватні диски, прищіпки, порожня тарілочка та серветка. Діточки, погляньте на мої зразки, як я намалювала листочки на деревах. На ось цьому зразку я листочки малювала з допомогою паперових циліндрів, а на цьому з допомогою ватних дисків та прищіпок. Отже, щоб намалювати такі листочки, потрібно взяти паперовий циліндр та набрати ним фарбу, яку ви захочете, як у мене на зразку. Лівою рукою притримуємо аркуш із намальованим деревом, а правою рукою притискаємо паперовий циліндр із фарбою до гілочок дерева. Не забуваємо намалювати листочки і біля стовбура внизу. Потім відкладаємо у порожню тарілочку, беремо інший циліндр, знову опускаємо одну сторону у фарбу і наносимо на гілки дерева між намальованими вже листочками. Так ми робимо з усіма кольорами, які ви підготуєте. А тепер я вам розповім, як можна намалювати листочки на цьому зразку. Беремо ватний диск, складаємо його і притискаємо прищіпкою, як у мене на зразку. А тепер, взявши у праву руку прищіпку із ватним диском, опускаємо у тарілочку із фарбою. Набравши фарби на ватний диск, обережно опускаємо на гілочки намальованого дерева. Не забувайте лівою рукою притримувати аркуш паперу.
Використаний ватний диск із фарбою відкладіть у тарілочку і беріть інший, щоб вже на нього інший колір фарби взяти. Любі мої малята, спробуйте і ви намалювати листя на деревах за допомогою незвичного матеріалу. Я переконана, що у вас обов'язково все вийде. Нехай ваша творча робота принесе вам задоволення.